Доброго дня! Вітаємо вас з новорічними святами та Різдвом Христовим. Для тих, хто приймав участь у дистанційному курсі, якщо вас немає в інтернеті, то ви не існуєте, або як створити власний сайт або групу в соціальних мережах, ми підготували подарунок, а саме лекцію, яка ознайомить вас з основними характеристиками соціальної мережі Facebook, а також зі сторінками, які стануть вам в нагоді. Наша лекція розділена на дві частини. Перша – це вісім кроків, які допоможуть легко розуміти і користуватися Facebook. Її проведу я, Михайлова Катерина, менеджер груп в соціальних мережах видавництва «Ранок». Друга частина – це саме огляд з корисних сторінок. Її для вас підготувала Анна Подрез, організатор дистанційних курсів видавництва «Ранок». Отже, давайте пройдемося по основних особливостях мережі, її правил та культурних норм. Перш ніж почати шукати друзів, дуже важливо заповнити свій життєпис, відомий ще як особистий профіль, що включає в себе від завантаження фото профілю до обкладинки свого життєпису, викладання даних про роботу та освіту. Ви зможете знайти друзів, своїх колег, однодумців, старих знайомих, сімейний стан та родину. Це, звісно, не обов'язково. Це все називається життєписом, тому що ви можете включити до нього інформацію, важливі події та спогади, що охоплюють усе ваше життя. Життєпис є неймовірно тонким інструментом і заохочує вас додавати у нього якомога більше подробиць. А багато людей так і роблять, тож не соромтеся. Другий крок – це друзі. Після того, як ви заповнили більшу частину даних для свого життєпису, починайте шукати та додавати друзів. Повірте нам, від цього ви лише виграєте. Найімовірніше, багато хто з ваших колег, родичів, однокласників і сусідів вже є в мережі. Шукайте їх через поле для пошуку, розташоване вгорі сайту. Коли ви вже назбираєте трохи друзів, Facebook зможе запропонувати вам додаткові контакти, оскільки його алгоритм генерує можливі зв'язки у вашій мережі друзів та знайомих. Ви побачите перелік запропонованих друзів на головній сторінці у бічній панелі, люди, яких ви можете знати. Ось саме вона. Що стосується стрічки новин. Пошук друзів на Facebook є неймовірно важливим і не просто для того, щоб мати якомога більше контактів, а щоб залишатися в курсі їхніх останніх новин, думок, дій, місцезнаходження та смаків. Місцем для знайомства з цією інформацією є стрічка новин. Після того, як ви зареєструвалися на, на Facebook, першим, що ви побачите, буде саме стрічка новин. Там ви зможете переглядати оновлення статусів своїх друзів, нові фото, посилання до статей та інше. Однією з останніх змін, яку Facebook впровадив до стрічки новин, є послідовність, у якій відображаються ці оновлення. Алгоритм Facebook та ваша власна активність визначають, які події є найважливішими, і таким чином, чи потраплять вони у верхню частину стрічки новин. Вважайте її першою сторінкою газети, зміст якої визначає алгоритм, а не редактор. Таким чином ви побачите оновлення не у хронологічному порядку, а радше оновлення, відсортовані за своєчасністю та значенням.
Якщо ви волієте читати оновлення в хронологічному порядку, просто натисніть кнопку сортування вгорі стрічки та оберіть найсвіжіші. Що стосується оновлення статусу, це будь-що важливе для вас у певний момент часу. Що ви вважаєте вартим того, аби ним поділилися з друзями на Facebook. Через оновлення статусу ви зможете розповісти про те, чим зараз займаєтесь, повідомити місце знаходження, розмістити посилання на цікаву статтю або сайт, поділитися фото та відео і навіть поставити запитання. Оновити статус можна або на стрічці новин, або вгорі життєпису. Проте я рекомендую спочатку поглянути на оновлення статусів ваших друзів, перш ніж писати власні. Кожна людина має свій власний стиль і частоту оновлень. Але багато новачків не знають про типовий для Facebook етикет, коли йдеться про оновлення. Загалом користувачі Facebook зневажають спамерські оновлення, іншими словами, розповіді про, про кожну дію в вашому розкладі та кожну думку у голові. Ось, наприклад, шість нуль п'ять я щойно сів у поїзд. Як нудно. Зараз Facebook є простором для поширення цінної інформації та розмов. Це не платформа для поширення дурниць. Друзі, це не єдині, з ким можна спілкуватися на Facebook, хоча й саме особистих профілів там найбільше. Більшість великих брендів і дедалі більша кількість малих компаній використовують Facebook, щоб взаємодіяти зі споживачами та фанами, поширювати інформацію про акції та підтримувати зворотній зв'язок. Такі групи, як Освіта точка ю а та Міністерство освіти і науки України, мають тисячі підписників, що цікавляться їхніми останніми новинами. Я вам рекомендую скласти перелік власних брендів, за якими ви зможете стежити. Пошукайте їхні сторінки та залайкайте їх на Facebook. Ви побачите їхні оновлення у стрічці новин прямо поруч з оновленнями ваших друзів. Не соромтеся коментувати чи поширювати оновлення брендів. Що стосується кнопка «Подобається». Вона є одним з найбільш потужних інструментів на Facebook. Кнопка «Подобається» не лише розповідає про ваше схвалення дій, брендів, статей та продуктів іншим користувачам, але й Facebook та третім сторонам. Кнопка «Подобається» є практично під усіма типами контенту Facebook. Оновленнями статусу, фото, коментарями, сторінками брендів у формі життєпису, додатками і навіть рекламою. Проте ви, ймовірно, бачили кнопку «Подобається» від Facebook на третіх сайтах, сайтах споживчих новинних видань, мобільних та соціальних додатках рекламних оголошень. Ці сайти використовують соціальні плагіни Facebook, коли ви лайкаєте щось за межами Facebook точка ком, це з'являється в вашому життєписі, де друзі ж можуть прокоментувати цю вашу дію.
Що таке слово тегування, як воно працює на Facebook? Воно позначає, ну, це, це тегування – це як позначення, і воно означає те, що ви можете згадати безпосередньо, залінкуватися, тобто підтримувати зв'язок з іншими користувачами Facebook, будь-яке фото, оновлення статусу, своє місцезнаходження та будь-який коментар. Наприклад, коли ви позначаєте когось на фото, цей користувач отримає сповіщення, а фото, на якому він був позначений, з'являється на його життєписі, якщо він не скасував позначку чи не вимкнув для себе функцію тегування. Важливо пам'ятати, що всі люди мають своє власне особливе ставлення до тегування. Дехто миттєво переглядає контент, на якому їх позначили, а потім видаляє його з низки причин. Їм не подобається, як вони виглядають на фото, їм не подобається, коли інші люди знають, де вони бувають тощо. Будьте свідомі їхнього інтересу у конфіденційності приватного життя. Щоб змінити налаштування конфіденційності для тегування, перейдіть до вкладки «Налаштування конфіденційності», «Життєписи позначки». Зокрема, якщо ви забажаєте переглянути позначки, перш ніж вони стануть видимими для інших, або обмежити коло друзів, які їх зможуть побачити. Що стосується конфіденційності приватного життя. Ми згадаємо основні види конфіденційності, про які треба знати. Конфіденційність на рівні користувачів. Ваші учні серед друзів на Facebook, спробуйте їх додати до окремого списку. Потім ви зможете обирати, які саме оновлення зможуть бачити люди з певного списку. Ви також можете обмежити друзів з певних списків, перегляд оновлень інших людей, які позначають вас, знайшовши в основні налаштування конфіденційності. Публічно доступний профіль. Ви можете обмежити інформацію, яку зможуть побачити люди, що не є вашими друзями, на вашому публічному профілі. Майже всі розділи вашого профілю мають функцію редагування, можливість обрати, хто зможе переглядати цю інформацію. Усі лише друзі, лише ви і так далі. На цьому перша частина лекції закінчена. Зараз ми пропонуємо вам подивитися короткий відеоролик, після якого буде друга частина лекції, її проводитиме Анна Подрез. Все. До побачення, бажаю всім гарних свят!
Hey, mama. Come on, baby. You did it!
Доброго дня, шановні користувачі! Ще раз вітаємо вас з новорічними святами і починаємо огляд найцікавіших сторінок на Facebook. На сьогоднішній день соціальна мережа Facebook є найбільш популярною в абсолютно різних колах. Так нею користуються студенти, публічні особи, такі як кінозірки, співаки, політики. Звісно, не є виключенням і вчителі, викладачі вищих навчальних закладів та науковці. Дуже популярним типом спілкування для публічних осіб та науковців є коментарі до різноманітних новин. Таким чином, користувачі можуть дізнатися думку компетентного спеціаліста щодо тої чи іншої події. Також багато з них розміщують цікаві матеріали та особисті методичні розробки, які можна використовувати як на уроці, так і корисно прочитати для саморозвитку. З найбільш популярних вчених, що користуються Facebook, можна виділити Стівена Хокінга. Це англійський фізик-теоретик, професор математики в Кембриджському університеті. Як відомо, він вивчав виникнення світу в результаті Великого вибуху та зробив багато відкриттів в теорії чорних дір. Популяризатор науки. На своїй сторінці він розміщує багато цікавих новин зі сфери астрології та фізики. Зі сфери біології також є багато представників, серед яких Едвард Осборн Вілсон, американський біолог, соціобіолог, мірмеколог, еколог, письменник, двічі лауреат Пулітцерівської премії, професор Гарвардського університету та академік Національної академії наук С Ш А. Також на Facebook ви зможете знайти сторінку сера Тімоті Джона Бернерс-Лі. Це британський вчений, винахідник всесвітньої павутини, автор безлічі розробок в області інформаційних технологій, а також почесний професор більше п'ятнадцяти університетів. Тож багато цікавої інформації ви зможете знайти на сторінках відомих вчених. Так само Популярним Facebook став і на теренах нашої країни. Вже можна знайти сторінки відомих видатних діячів науки, вчителів, політиків та інших осіб, які щоденно розміщують на своїх сторінках найсвіжіші, можна сказати, з перших рук, новини зі сфери навчання та освіти. Так, наприклад, актуальні новини ви можете продивитись на офіційній сторінці Міністерства освіти та науки України. Тут кожного дня розміщують інформацію про усі зміни в системі освіти. Також у пригоді стане сторінка «Освітня Україна». Тут переважно розміщують інформацію, що друкують в одноіменній газеті. Матеріали щодо змін у системі проведення З Н О та інші новини ви можете продивитись на офіційній сторінці Українського центру оцінювання якості освіти. До того ж, на Facebook є особиста сторінка Ігоря Лікарчука, директора Центру тестових технологій і моніторингу якості освіти, де ви також зможете знайти багато актуальної інформації щодо цієї теми. На сторінці освітнього порталу можна прочитати не тільки цікаві новини, а також і інформацію про різноманітні конкурси, заходи та курси підвищення кваліфікації для вчителів. Тож не забувайте перевіряти цю сторінку. Офіційна спільнота Малої академії наук Малої академії наук представляє нові розробки та досягнення представників та учасників МАНу, розміщує анонси заходів та цікаві новини зі світу освіти. Також на Facebook існує багато спільнот, створених спеціально для спілкування вчителів, огляду найкращих розробок та обміну досвідом. Серед них е, спільнота, яку ви бачите на слайді, форум педагогічних ідей «Урок», де розглядають та коментують основні події та новини України в сфері освіти. В спільноті «Вчителі України» спілкуються та обмінюються досвідом вчителі. Також тут розміщуються методичні матеріали та цікаві факти, які доцільно використовувати на уроці. Спільнота «Маніфест руху науковців та освітян» розміщує багато корисної інформації для вчителів та наукових діячів. Тут також розміщують документи, які можна завантажити, розглядаються наукові статті та різні новини. Але не тільки закордонні науковці ведуть активне соціальне життя. Також хотілося б відкрити для вас сторінки наших співвітчизників, які розміщують цікаву інформацію та висловлюють свою думку щодо різних подій, які можуть бути для вас цікавими. Так, наприклад, Ірина Костюк, представник освітньої організації European Association of History Educators, розміщує на своїй сторінці коментарі щодо освітніх новин України, конкурсів та інших актуальних новин, адже завжди цікаво дізнатися думку компетентної особи щодо тої чи іншої події, звісно.
Також цікаву інформацію розміщує Наталія Пономарьова, вчитель історії, координатор Євроклубу «Європейська єдність». Вона розповідає про різноманітні навчальні програми, метою яких є об'єднання вчителів і учнів у велику європейську спільноту, учасники якої постійно навчаються, обмінюються досвідом, пізнають життя інших країн, розширюють світогляд та змінюють свої підходи відповідно до вимог сучасності. Також цікавими новинами вас може порадувати Тетяна Спориніна, вчитель інформатики. Вона розміщує корисні матеріали з інформатики, які можна використовувати на уроці. Також на її сторінці ви зможете знайти особисті розробки і інформацію про конкурси та різноманітні освітні програми, як для вчителів, так і для учнів. Тож реєструйтеся на Facebook, підписуйтесь на цікаві сторінки і отримуйте найсвіжіші новини, методичні матеріали від ведучих професіоналів у сфері освіти та обмінюйтесь досвідом зі своїми колегами. А ми бажаємо вам успіхів, вітаємо з новорічними святами та бажаємо всестороннього розвитку та нових цікавих проєктів. Залишайтеся з нами, веселих вам свят!